Наші дрони в цю літню ніч полетіли до вас назустріч. Вибухає, горить, все димить, а ваш Путін у бункері спить. Але не спить російський народ, бо війна вже дійшла до ворот. Як завжди, Володька все спить. Йому сниться, він дуже хропить. Цей сон, цей сон його не покидає, зове Кобзон, і всі його чекають. Москва ж горить, перемагають наші. Прийшов піздець. Не буде більше раші. Oh, yes.